<clears throat> Думаю, быстренько пробіжимося по риночку, подивимося, що у нас локально є, що ми думаємо, що ми хочемо бачити относительно последнее время. <clears throat> По голде я набрав позицію вчорашнім днем, набирав от теста чотирьохчасового гепа. Побачив тест, подивився проторговку якусь, подивився слом, более-менее, який мені не особо сильно і понравився, надо на всіх таймфреймах нормально дивитися вже. Е, подивився проторговку і на трьохминутки я вже делав вход. Подивився, тут <clears throat> ресвіп був. І вже подивився, тут проторговку получив, корекцію, зайшов. Е, зайшов, подивився, три РРчика взяв. Непогано, я думаю. Набрали хорошу позицію, забрали хороші тейки. Е, тут ми особо розбирати не будемо. Тут е, позиція по стопу вилетіла, тут чотири часа баланс був. Ожидав більш-менш якоїсь сильнішої реакції від нього, так як ми все-таки активно росли, активно в зоні А Т Х були. Хотів якоїсь реакції агресивної, агресивної реакції не получив, получив тест, ретест, свіп на свіпу, короче, я решив не перезаходити. М, Тут була позиція тоже хороша, чотири РР. <clears throat> Сейчас. Просто вжимав її более от слома, наратив у нас лонговий був. Особо не ждав нічого, там інверсія була п'ятнадцять минут ще вроде бы. Інверсія п'ятнадцять минут, э, слом. Я, в принципе, вжав її в Азію. Ну, достаточно быстрый тейк, то есть на обновление А Т Х. А, не, я больше тяну, да? Угу. Я вручну закривав, значить. Тут я закривав вручну. Закрив вручну, в принципі, непогано тоже. Тянув. Хороша ночь була. <clears throat> Локально сейчас по голді ми особо торговлю не будемо дивитися, не будемо бачити, то есть. Потому що так як ми знаходимося в зоні А Т Х, то особо сейчас нічого і не буде. То есть у нас немає наративів якихось, немає особо чогось інтересного. В даний момент мене вже більше інтересує оця полка ліквідності, то есть э, оставлена, то есть я хотів би подивитися шорти уже в них. Тем более локально на дневном таймфрейме у нас э, гэп сделанный. То есть у нас формирование гэпа есть дневного. І на яке, я думаю, поработать можна буде.
М. В целом хотів би подивитися якісь шорти, після чого, після якогось свіпа, після якогось слома. То есть у нас просто тут чуть-чуть боковика, то я не можу подивитися зараз ні входи, нічого, возможно, прийдеться скіпати, то есть. м, Ну, хотілося б подивитися, наверное, свіп. Подивитися свіп отута, подивитися свіп отута. М, Ну, більше все, що від цього свіпа, я думаю, можна буде подивитися якісь позиції. То есть э, локально так от. М, Євро. По євро тут тоже достаточно багато моментів було, я просто євро, ну, мало торгую. То есть локально що я можу подивитися на... На відкриття понеділка можна подивитися лонги в ці зони. То есть в ці зони. М, Ну, то есть ця зона, ладно, отлітає, то есть в ці зони подивитися, так як у нас був тут е, тест е, F V G, если мы инверсию не закріпим следующим днем, то я думаю, що да, що можна буде, типа, подивитися, що такого. Но є варіант, конечно, що ми будемо провалюватися ще в цей F V G. М, Ціна буде дивитися в любом случае от реакции, от сломов и от дальнейших последствий. То есть, то есть локально я по голде хотів би подивитися шорти чуть-чуть в ці пули ліквідності. От сюда. То есть мені нравится. Ну і в тест гепа. Е, По ефіру надо буде подивитися, що тут. По- Ну, тут в мене до сих пор позиція стоїть. Набиралась вона от теста после формирования локального максимума. Ну, после формирования, в принципе, максимума, то есть под яким ми будемо логічно ставити уже стоп-лосс. Е, Подивився, був тест, від якого я хотів уже що-то дивитися, наблюдати. Получив інверсію на нижчому таймфреймі. Е, ну і уже в коррекції я заходив, то есть. В принципі, більше я особо нічого не бачу. По голді це що реально мені нравится ідея продавити лонги в оці, оці от пули ліквідності, но це все буде зависеть от реакции и от дальнейших наших, ну, вот этого всей движухи, потому что мы находимся в зоне А Т Х и особо, типа, рыпаться тоже не стоит. Поэтому, в принципе, хочеться якогось, ну, вообще, там бажано, да, якихось провалов, вот таких вот, вот, от сюда кудись, типа, було б класно, типа, откатитися за Т Х уже кудись от сюда, там, от сюда, от сюда, то есть мені понравилось бы. В любом случае, я хочу подивитися в дальнейшем якихось откатов, чисто по причине того, що ми тут слом закріпили, тут слом уже закріпили буквально на недільному таймфреймі. І, то есть, Ну, хотів би подивитися якихось корекцій, якихось отаких вот наративів там. Чисто таких вот наративів, типу. Ну, хотів би реально подивитися якихось откатів, корекцій ради того, щоб е, було, ну, багато торговлі, то есть, потому що в А Т Х ми особо, особо сильно нічого не знайдемо сейчас. Ну, ідея з шортами на понеділок мені достаточно нравится, то есть набрати якихось шортових позицій в геп, подивитися там щось можна буде, я думаю. А, по NASDAQ, по NASDAQ локально я не знаю. Сейчас. По NASDAQ локально можна буде подивитися райони цього теста в дальнейшем. М, хм-хм-хм. Та й в принципі все, типа. Це єдине, що можна буде подивитися. Типа. Просто опять же, тут вже нам буде дивитися, тому що ми тут дали свіп. Ми тут дали вже свіп. М, Можна подивитися після закрема, с- е, закрепа слома вже якісь откати, типа таких. І. <clears throat> І вже більш-менш таких наративів якихось. М, Ну, типа, слом, откат там, вход і все. Ну і ще з таких позицій якихось набрати уже. Ну, це все просто можна буде подивитися в дальнейшем. М, Ну, герчик я особо не торгую, поэтому разбирать не будем, но по ефіру, да, по ефіру хочу дотягнути уже ці шорти. У мене тут свингова позиція стоїть. О, я хочу вже після цих, е, ну, після оцих е, с- съёма, короче, ліквідності, хочу вже дивитися, ну, прям сильні лонги, там, так само, як по бітку. То есть мені нравится після снятия цих пулов ліквідностей уже дивитися якісь е, реально лонгові хороші позиції, то есть це возвращение в ці зони вже, це возвращение в хаї в сто, сто двадцять, сто тридцять тисяч. То есть мені нравится такий расклад. Поэтому да. Поэтому будем сидеть, дивитися пока месь и ждать. Ну, по голде плюс-минус план понятный. По євро тоже плюс-минус можна буде щось подивитися, то есть от теста.
Просто якщо ми закріпимо тут інверсію, ще можна буде дивитися шортові движення вже в ці пули ліквідності, то есть, а тут вже от свіпа дивитися якісь лонги, короче. Ну, то есть позиції пока місць по євро хватає, по голді можна буде що-то, ну, все-таки подивитися це шорти, в- я ж, як я кажу, в оці вот пули, ну і в геп. Поэтому плюс-мінус якось так, локально, більше я нічого не бачу.